шістдесятиріччя великої промови Кеннеді.
We choose to go to the moon.
Оновлення планів щодо Artemis один. Perseverance знайшов ознаки життя на Марсі. А також Лоуренс Краусс заговорив українською. Кілька історій, про які варто розповісти вам в космічних новинах тижня. дванадцятого вересня НАСА згадує легендарну промову Джона Ф. Кеннеді. У цій промові президент підтвердив національну мету, яку він запропонував Конгресу, а саме висадку астронавтів на місяць до кінця десятиліття та безпечне повернення їх на Землю. Як зазначив керівник НАСА Білл Нельсон, ця промова сприяла становленню лідерства США у вивченні космосу, і вона продовжує надихати і сьогодні, коли йде робота над поверненням людей назад на місяць і зрештою на Марс у рамках програми «Артеміс». шістдесят років тому саме президент Кеннеді надихнув нас на підкорення місяця. Ми працюємо над цим і зараз. Криогенні демонстраційні випробування для польоту Artemis один без екіпажу тепер заплановано не раніше середи двадцять першого вересня. Тим часом НАСА зазначає двадцять сьоме вересня як дату можливого запуску ракети ес ел ес. Резервну можливість для запуску розглядають другого жовтня. Під час криогенної демонстрації команди завантажуватимуть надхолодний рідкий кисень і рідкий водень в основний ступінь і проміжний кріогенний двигун ес ел ес, щоб підтвердити, що витік водню було усунено. Нагадаємо, що Artemis один – це перша місія в програмі Артеміс. Її мета – відправити корабель «Оріон» за межі місяця та безпечно повернути його на Землю. Марсохід НАСА Perseverance збирає зразки та аналізує склад гірських порід у дельті стародавньої річки, розташованої у кратері Єзеро, районі, який довгий час вважався вченими найбільш перспективним для виявлення ознак можливого стародавнього мікроскопічного життя. Під час аналізу зразка зі скелі під назвою Wildcat Ridge інструмент марсохода Sherlock зафіксував найбільшу кількість органічних часток за весь час місії. Детальніші висновки про склад цього зразку доведеться почекати, поки його доставлять на Землю в рамках кампанії повернення зразків Марса, над якою зараз активно працюють фахівці НАСА та Європейського космічного агентства. Команда Центру льотних досліджень Армстронга нещодавно завершила серію тестів обладнання для вимірювання рівня шуму літаків, що долають звуковий бар'єр. Це обладнання буде застосовуватися при випробуваннях нового надзвукового літака НАСА ікс п'ятдесят дев'ять. Мета ікс п'ятдесят дев'ять – зменшити інтенсивність звукових шумів, які чути, коли літак летить швидше за швидкість звуку, до тихого звукового стуку.
Діалог видатного фізика-космолога сучасності Лоуренса Краусса з не менш видатним професором біології Річардом Докінзом відтепер доступний українською мовою на нашому YouTube-каналі. Вони розмовляють про життя, релігію, всесвіт, спілкуються з глядачами в залі, і все це у дуже приємній атмосфері. Радимо переглянути відео, якщо ви досі цього не зробили. Створення такого контенту – це величезна робота від отримання згоди особисто від професора Краусса до професійного перекладання, озвучення і монтажу. Це дійсно варто перегляду, вподобайки, коментаря, а за можливості й донату на нашу картку. Це всі основні космічні події тижня. Допомагайте Збройним силам і знайте, все буде Україна!